Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Вона складається з цеглинок, а називається будинок. Так, це будинок. Будинки бувають різні. Бувають приватні та багатоповерхові. Чим ці будинки відрізняються один від одного? Тим, що приватний будинок має один поверх, а багатоповерховий будинок має багато поверхів. А чим вони схожі? У них є вікна, двері, дах, кімнати та підвал. А чи знаєте ви, що в природі є місце, яке також називають багатоповерховим будинком? Щоб дізнатися, що це, відгадайте загадку. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Що це? Так, це ліс. І його справді називають багатоповерховим будинком. Давайте розбиратися, що це за поверхи і хто на них живе. Погляньте, який чудовий ліс і як багато в ньому росте різних рослин. Одні рослини зовсім низенькі і горнуться до землі. Є рослини трошки вищі, а є і зовсім високі рослини, які впираються своїми верхівками в небо. Рослини в лісі ростуть ярусами, ніби кожна рослина займає свій поверх. Подивіться уважно, як ви думаєте, які рослини займають найвищий поверх у лісі? Це високі дерева, сосни, берези, клени. Дерева бувають різні. Ліс, в якому ростуть великі дуби, називається діброва. А якщо в лісі ростуть одні берізки, то це березняк. А якщо одні сосни, то це сосновий бір. А ліс, в якому ростуть різні дерева, називається мішаний. Найвищий поверх лісу складають високі дерева. На наступному, трохи нижчому поверсі лісу ростуть рослини, які нижчі від дерев, але вищі від трави. Як ви думаєте, що це за рослини? Це кущі та молоді деревця. Давайте роздивимося і назвемо кущі, які ростуть в нашому лісі. Малина, ожина, калина, горобина та лохина. Наступний поверх лісу – це рослини, що ростуть під кущами. А давайте поглянемо, що це. Це травичка. Подивіться, яка вона різноманітна. Серед трав в лісі росте багато цілющих лікарських рослин. Їх так називають, тому що ці рослини лікують людей від різних хвороб. Давайте подивимося, що це за рослини. Це подорожник. Його можна прикладати до рани, і тоді рани швидко загоюються. Чистотіл. Відваром цієї рослини лікують рани на тілі, виводять бородавки. Звіробій. Ця трава допомагає при грипі, ангіні та лікує головний біль. Кропива зупиняє кровотечі та заживляє рани, а ще відвар кропиви зміцнює волосся. Мати й мачуха. Ця рослина допомагає при застуді та кашлю. А ще на цьому поверсі ростуть лісові квіти. Давайте роздивимося їх. Це конвалії, ромашки, печіночниці та анемони, а ще багато різних. А ще ростуть ягоди, суниці. А ще є найнижчий поверх лісу, на якому теж живуть рослини. Давайте подивимося, що це. Це мох. Мох – це така рослина, яка росте тільки в чистій місцевості. В давнину люди використовували мох для ліжка в якості м'якої підстилки і як матеріал для забивання щілин в оселях. А ще на першому поверсі лісу ростуть гриби. Вони дуже різноманітні. Є отруйні для людини гриби, які ні в якому разі не можна їсти. Це мухомори, бліді поганки та несправжні опеньки. Але не можна їх нищити, тому що вони є кормом для тварин. Також є їстівні гриби, печериці, маслюки, опеньки, лисички.
Підберезовики. Давайте порахуємо, скільки поверхів має ліс та що на кожному з них росте. Перший поверх – це мох і гриби. Другий поверх – це трави, ягоди та квіти. Третій поверх – невисокі дерева та кущі. Та четвертий поверх – це високі дерева. І справді, ліс схожий на багатоповерховий будинок. Багато рослин живе в лісі, і кожна на своєму поверсі. І всім їм знаходиться місце в лісі. Рослини не тільки не заважають одна одній, але й допомагають. Як дерева допомагають іншим рослинам? Дерева захищають кущі і трави від гроз і вітрів, а трави оберігають коріння дерев від пересихання. А чи знаєте ви, що наш лісовий будинок має справжній лісовий підвал, де рослини ховають своє коріння? Давайте зазирнемо до підвалу. Чи є там мешканці? Так, подивіться, тут є дощові черв'яки, кріт, миша, мурахи. Лісовий підвал – це товща ґрунту, населена істотами, яким зручно і комфортно жити у землі. Ліс дає прихисток багатьом живим істотам. Це затишна домівка для всіх тварин. Давайте роздивимося, які тварини живуть на різних поверхах лісу. Перший поверх займають звірі. Ведмідь, лисиця, заєць, вовк, їжак, кабан, лось та деякі комахи – сонечко, коник, клопи, мурахи. А який поверх займає білочка? Верхній, тому що вона стрибає по деревах, знаходить там собі їжу, робить дупло. А хто ще живе на верхньому поверсі? На верхньому поверсі ще живуть птахи. Вони роблять гнізда на деревах, їдять та ховаються від ворогів. В лісі живуть такі птахи, як сорока, ворона, сойка, сова, синиці, горобці. А ще на верхньому поверсі живуть такі комахи, як жуки-хрущі. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Відгадай тварину». Я буду вам задавати питання, а ви спробуйте відгадати, що це за тварина. Який звір найдужчий у лісі?
Так, це ведмідь. Який звір хижий, хитрий і ловкий? Це лисиця. А який звір лякливий і швидконогий? Це заєць. А в кого колюча шубка? Так, це їжачок. А яка рудохвоста тварина живе на верхньому поверсі лісу? Білочка. Молодці. А чи є в нашому лісовому будинку дах? Так, це блакитне небо, сонце, хмари і зорі. Розкажіть своїм рідним та друзям, що нового та цікавого ви сьогодні дізналися. До побачення!